Я думаю, що ми пройшли довгий шлях і, можливо, щось станеться. Ми сподіваємося, що так і буде. Як ви знаєте, Путін оголосив про триденне припинення вогню, що звучить не так вже й багато, але це дуже багато, якщо ви знаєте, з чого ми починали.
От скажіть мені, пане Володимире, з якого переляку Трамп почав симпатизувати цій ініціативі диктатора? Він, і не тільки він, багато європейських лідерів, наш президент, всі стояли на позиціях, ну давайте хоча б на 30 днів. А тут вже і 33 дні дуже багато для Трампа. Що це означає?
Ну, звичайно, Україна хотіла би, це перемир'я було б трохи тривалішим, це дозволило би трошки мобілізувати сили і провести передислокацію, але потрібно виходити з того, що є. Навіть 3 дні це було би непогано. Я щодня на своєму телеграм-каналі аналізую ці дані Генштабу, і от в минулому місяці саме так зване там півтора дні, здається, великоднього перемир'я, вони, навіть якщо дивитися по статистиці знищених окупантів, то статистика була, ну, така мінімальна, як рік тому. Це в межах там 600 окупантів знищених, ну, вони не знищених, а нейтралізованих, тому що там частина знищених, частина вбита, частина...
200, 300 і так далі.
Так. Тобто, розумієте, оце навіть один день – це можливість, наприклад, забрати тіла загиблих, можливість евакуювати поранених, які неможливо під щільним вогнем. От мені розказували знайомі, теж мобілізували людину і після навчального центру теж кинули на передову, і в перший же ж вихід він отримав поранення, ну, міну зловив. От так от, його 4 дні не могли евакуювати через щільний вогонь. Тому в наших умовах навіть один день перемир'я – це чиєсь врятоване життя. Тому так, 3 менше, ніж 30, але 3 краще, ніж нічого.